Вторгнення – наступний етап український схід. У руках загарбників півдесятка донецьких селищ та містечок. Після вчорашнього Слов'янська сьогодні сепаратисти з російськими диверсантами здобули штурмом міліційний відділок Горлівки. Керував атакою, бо навіть не приховує цього, російський підполковник. Останні новини звідти від нашого кореспондента Бориса Сачалка. Вітаю, Борисе. Як горлівці сприйняли захоплення і що відбулося за останні години на сході?
Доброго ночі, Таню. Я зараз знаходжуся на одній із центральних площ у Донецьку, і незважаючи на те, що тут захоплена облрада, і навіть незважаючи на такий дещо сепаратистський плакат позаду, і незважаючи на міт, на мітинг проросійських активістів із російськими триколорами, зараз Донецьк – це, мабуть, одне із найбезпечніших місць на Донбасі. Дійсно, де було гаряче сьогодні, то це у Горлівці. Там сьогодні озброєні терористи взяли штурмом міськвідділок міліції. Кілька днів він тримав оборону, втім сьогодні не витримав. Прошу коротко подивитися, як це відбувалося. Українській пресі біля міськвідділку працювалося досить складно, нас і проганяли, нам і погрожували. Втім, буквально за десять хвилин роботи я встиг зрозуміти, що далеко не всі жителі міста підтримують ідею федералізації.
И что она даст? Одна республика полностью в Украине. Что она даст? Ничего не даст. Правильно? Надо объединяться. И чтобы вместе быть.
Шел бы ты отсюда со своей Украиной, бо сейчас по шардаку тут надают тебе.
Ты, скотина, уходи!
Мої колеги сьогодні протягом дня збирали інформацію, що ж відбувалося у деталях на Донеччині. І зараз прошу подивитися, що ж було.
Ранок понеділка у Горлівці розпочався із захоплення управління міліції. Під будівлею зібралося кілька тисяч горлівчан. В перших лавах молодики, які закривають обличчя масками. Їхній ватажок закликає усіх негайно зібратися біля сходів.
Южная баррикада с Донецка! Подойти на ступеньки!
Далі трощать будівлю та вдираються всередину. У цей самий час над будівлею під зойки та аплодисменти встановлюють триколора та прапора Донецької Народної Республіки. Вже по обіді загарбники обирають нового начальника міліції, і частина правоохоронців переходить на бік сепаратистів.
Батальон П П С города Горловки перешел на сторону народа для того, чтобы вы могли отличить работников милиции, которые находятся на стороне народа. У них, у каждого на правом плече возле погона будет повязана георгиевская ленточка.
Після захоплення будівлі з символічної трибуни на сходах сепаратисти оголошують план подальших дій.
Баррикады Пешки, пески, песок, мешки с песком наполнять и заносить, закрывать окна. Никаких мародерств, никаких захватов зданий без разрешения не проводить. Самое главное сейчас — сохранить порядок в Горловке.
У Єнакієвому до міської ради прийшло зо двісті людей. Вони без сутичок та бійок зайшли всередину та заявили, що захопили її.
Нет никакого невооруженного захвата власти. Ничего. Шахтеры, металлурги борются за свои права. Все, мирные люди собрались. А здесь нет никаких ни террористов, ни экстремистов.
Люди сюда вышли для того, чтобы провести референдум, первое, вот, за федерализацию, чтобы мы жили по-человечески, чтобы мы не отчисляли никакие деньги на этот самый, на, ни на Майданы, ни на ремонт Киева, ни на ремонт этих самых, всех этих самых Бандеры, Шухевича, чтоб русский язык был.
У Макіївці другу добу міськрада під контролем сепаратистів. Наразі проросійські активісти зайняли лише перший поверх будівлі. В кабінети мерії ніхто не вдирався. Тож робочий тиждень працівників розпочався, як завжди, о дев'ятій ранку. Зустрічали чиновників чоловіки у медичних масках, які перевіряли перепустки і лише потім запускали до кабінетів.
Э, Здание не захватывали. М, Во-первых, сюда просто зашли люди, и по видео видно, что присутствуют только в общественной приемной. Согласно законов Украины, любой гражданин имеет право зайти в общественную приемную и там находиться.
Активісти виправдовуються. Кажуть, захоплюють будівлі, бо київська влада не чує їх, а до думки донбасівців не дослухається. Вимагають проведення референдуму щодо подальшого статусу регіону. Дев'ятий день під контролем сепаратистів і Донецька обласна адміністрація. Час від часу самопроголошена Рада Донецької Народної Республіки скликає наради. Головне завдання сепаратистів сьогодні – тримати захоплені об'єкти у Єнакієвому, Горлівці, Слов'янську та Макіївці під своїм контролем. Ольга Мостова, Данило Богачов, програма «Вікна», С Т Б.
Вже по обіді терористи захопили мерію Горлівки і навіть призначили свого мера. Ним став керівник самооборони міста. Окрім цього, терористи захопили також мерію містечка Жданівка. Це за кілька десятків кілометрів від Горлівки. Два десятки озброєних екстремістів увірвалися до приміщень. Їм ніхто абсолютно не чинив опору. І наразі вони перебувають там у приміщенні. Крім цього, вже у вже надвечір у Макіївці міська влада на позачерговому на позачерговій сесії проголосувала за проведення референдуму. Також гаряче сьогодні було і у Слов'янську. Там сепаратисти захопили аеродром і звернулися до Путіна по допомогу. Додам, що сьогодні жодних українських силовиків на Донеччині видно не було. Ситуація тут якось розвивалася сама по собі. Втім, прихильники федералізації твердять, знешкодження терористів лише загострить ситуацію, бо переконані, що Росія підтримує заколотників.
Если вас начнут бить и за вас кто-то заступится, вы пойдете дальше морду подставлять? Нет, вы пойдете на ту сторону, где э, вас защитили. Вы ж не пойдете к обидчикам, правильно? Ну вот дальше оно и будет видно, как они себя поведут.
Тим часом у Луганську сьогодні з обіду перестала працювати обласна адміністрація. Всіх працівників через загрозу штурму проросійськими терористами відпустили по домівках. А вже після обіду близько двохсот сепаратистів впритул наблизилися до облдержадміністрації. Проте на захоплення так і не пішли. Натомість передали в приймальню губернатора своїх вимоги, їх три. Перша – обласна влада повинна вийти з підпорядкування Києва. Друге – місцева влада повинна визнати і легалізувати так звані народні загони. А третє – звільнити всіх затриманих проросійських активістів. Якщо позитивних відповідей від влади проросійські сили не дочекаються, то готові вибрати собі нових депутатів і вже вони ухвалюватимуть потрібні рішення. Біля ОДА були також помічені і козаки з шевронами Російської Федерації. Передавши свої вимоги, терористи залишили площу біля адміністрації, проте пообіцяли повернутися, адже чиновникам дали час на відповідь до шістнадцятого квітня.
В случае, если не, будет, не будут удовлетворены наши требования, мы не гарантируем ничего.
Є сьогодні з Луганську і проукраїнські новини. Там зібралося близько трьох сотень активістів, які влаштували акцію в підтримку єдності України. Записувалися там також у загони самооборони. Луганськ прийшла без жодних провокацій. Сьогодні новини Донбасу також здригнула профспілка шахтарів. Там сьогодні написали звернення до Турчинова і до Яценюка. У ньому написали, що терористи тут на Донбасі вже перейшли ту лінію, після якої може початися громадянська війна. Мені сьогодні вдалося роз... зустрітися з керівником цієї профспілки. Він мені розповів, що терористи зараз намагаються зупинити шахти, аби підбурити робітників виходити на мітинги. Втім, гірняки не піддаються, бо не бачать резону у приєднанні до Росії. Зачитують цифри. В середньому шахтар в Україні видобуває двадцять тонн вугілля в місяць, а в Росії двісті шістнадцять тонн. Кажуть, ця галузь Росії просто нікому не потрібна. Зараз шахтарі хочуть організовуватись у загони, аби боронити шахти. Втім, гірняки почали ображатися і на нинішню владу за бездіяльність у вирішенні терористичного питання.
России Донбасс не нужен. Шахты будут закрыты. И у меня складывается впечатление, что и центральной власти Донбасс тоже не нужен. Шахты выходят для них тоже тягарь. А куда нам деваться, украинцам? Куда нам, всем тем, кто душой и телом болеет за Украину? Куда нам? Мы будем драться. Народ Украины, Донбасс не виноват, что нас сливают. Мы будем сопротивляться.
Ну і наостанок докази того, що терористи тут мають все-таки проросійський слід. Очевидці помітили, що силовики мають озброєння автоматами А К сто. Такі є на озброєнні винятково у армії Російської Федерації. Крім того, ще одну дуже цікаву деталь помітили очевидці. І терористи, які штурмували і Слов'янськ, і Краматорськ, вдягнені у однакові берці. Їх виробляли у Росії, це було російське підприємство, і закуповувалися, і використовувалися вони також російськими силовиками. На цьому, Таню, у мене все. І зараз тобі слово.
Дякую, це був Борис Сачалко, який стежить за пекельними подіями на нашому Близькому Сході.